Ребята, всім привіт! Сьогодні 2 лютого 2016 року. Я зараз легенько хочу попробувати, чи тепла потолочина сімей, чи вже розпочався розплід. Бо в більшості пасік вже розплід пішов. Я от зараз подивлюся, як у мене на пасіці. Оці дві сімейки, вони були обліталися саме краще минулого разу. Зараз я їх потрогаю легенько. Глянемо, як бджілки розміщується клуб. Та вони вже практично біля задньої стінки. Всі рамки займають, всі улочки займають. Зараз скорочувати нема що в цій сім'ї. Ну, клуб рихлий, звісно. На крайніх рамочках також сидять. Тобто там крайні улочки. Так само з цієї сторони. Так що клуб розбігся по рамочках, по крайніх рамочках. Є невеликі настройки воску, ось такі, де вони можуть переходити. Все, накриваю вас, дівчата. Ну, це сім'ї на корпусних вуликах і сім'ї місної породи, скажімо. Зараз підемо подивимося до Вучковської. Ті, що сиділи були з осені біля задньої стінки. Подивимося, як вони, чи розмістилися трошки допереду, чи ні. Ну і також у них є розплід, потрогаємо.
Холодна. Така маленька ця, що зміщена в сторону. Так і знаходяться біля задньої стінки, вони вже вперлися в неї. На 6 рамочках. Всі вулички вони займають. Дивимося, як спереді. Спереді також сидять, але корми вже під'їли. Ще трошки на крайніх рамочках є, а так вони вже корма під'їли. Треба давати їм ліпьошку з медом. Так, ідемо зараз ще до тої подивимося. Ця сім'я також біля задньої стінки зліва знаходиться. Холодне. Ну тут тепла я не відчуваю взагалі. Взагалі холод. Такий маленький клуб. Дуже маленька, слабенька сімейка. Три улочки, дві крайні рамки лишні. Там медок є. Ось так я буду робити з усіма сім'ями, там ще меду є багато. Тобто лишні рамочки забирати за вставну, щоб вони чекали весни. Так само добре було би на цій стороні. Так, ми їх прикриємо легенько. Теж лишня рамочка. Це я планую на днях зробити. Ось така з цієї сторони пуста. Там ще медок є. Теж підганяємо. Я от планую на днях отаку роботу провести, щоб скоротити гнізда більше. Ось так. Так, дівчонка туди. Ну, вроді немає розплоду. Так, лишилося 4 рамочки взагалі. Слабенька сімеєчка дуже. А то вона така утеплена у мене. На ній і мішок, і ізолон зверху. Всього повно. Так, ну хочеться ще якусь сім'ю подивитися. Майсильнішу трошки. Так, а ну цю подивимося. Як у неї справи.
Заглянемо тихенько. Ці сидять спереді. Назад ще медок є, займають всі рамочки. Від них відбирати нема що. Сидять спокійно, ці найбільш в клубі. Ті, що облетілися були, у них клуб рихлий. А Вучковська, скажімо, що сидить в клубі. Ну і давайте так само подивимося в лежаках потолочені потрогаємо. Там все-таки тепліше. Також візьмемо два лежака з місцевою бджолою і за два лежака з Вучковською. Зараз беремо з місцевою номер 50. Теж холодна потолочина. Потолочина холодна. Я би хотів дуже подивитися, де знаходиться клуб, але не взяв стамеску, як постійно. Тому прийдеться ламати. Опа. Ну, вони більш активні. Да, не подивишся. В цьому мінус іде лежак, ну, потолочини, що коли піднімаєш потолочину, то бджілки зляться. Ну, тепла нема. Так, ну в гніздо не будемо лізти більше, тому що вони будуть вилітати однозначно. Тут крошка. Так, подивимося ще ось цей вулик. Потрогаємо. Я тепла не відчуваю. Нема. Ну йдемо ще в Вучковську глянемо. Коротше, поки що Я не відчуваю тепла. Потолочина холодна, холстики теж холодні. Так що ймовірність того, що розплоду ще немає бджілки. Ще матка не почала яєчка відкладати. Це хорошо з одної сторони. Якраз після 15 числа, 15 лютого, роздам пакетики, скорочу сім'ї, ах, получив вухо. Скорочу сім'ї, позабираю ті рамки, котрі лишні є, щоб не обсиджують бджілки. Бо, як видно, от ці дві сім'ї, вони облітувалися хорошо, і сім'я розпустилася на всі рамки. Там фактично вже й нема що забирати, бо вони розійшлися по всіх рамках. А є такі слабенькі сім'ї, там де 4 рамочки ми лишили, що там дійсно от крайні рамочки, вони тут лишні. Так що така то прогулянка сьогодні. 3 сьогодні лютого 16 року я на пасіці, і я можу затвердити те, що 3 лютого це офіційний обліт всієї пасіки. Ви зараз розумієте чому. Починаючи від лежаків, від бджоли, котра йде місної породи, котра вучковська так звана, всі вулики, всі бджілки облітаються. Зараз більше 10 градусів, у мене в машині показує 16, але машина на сонечку стоїть. Всі вулики облітуються, хтось більше, хтось менше. Але гул на пасіці стоїть, там, де от по одиночному виходять бджілки, але от <clears throat> фактично всі літають. Всі бджілки літають. Було там три лежака, котрі не літали, але я постукав, ну, переживати почав. Все шумить, все нормально. Так само були три корпусних, котрі от не хочуть ще облітуватись. Я зняв холстик, вони собі сидять біля передньої стінки, і їм там все хорошо. Ось той номер, там запасна маточка йде, він також ще не хоче літати, але в нього там все нормально, там внизу по чуть-чуть бджілки виходять. Всі літають. От те, що то от запасна матка, вона теж ще не дуже спішить. 3 лютого офіційний обліт. Ось, щоб не попадали ці вулики. Так на бік бідні стоять. Є в мене два вулики, котрі до сонечка стоять спиною. Ці всі, як би кажуть, дверима, вікнами до сонця, а два вулики є, що спиною стоять. А от ми зараз підемо до тих двох вуликів, поглянемо, як в них справи. Ну, перед тим ще поглянемо, є три вулики, котрі правим боком, скажімо, зараз стоять до сонечка. Але я бачу, не також облітуються. От сонечко по ліву сторону.
І ось ці три вулики теж облітуються. Цей перший інтенсивно, 43-й облітався. Ці тільки но починають. Але теж якби бджілки літають по чуть-чуть, виносять мусор, вичищають. От, бджілки застрягають. Я вам потім почистю. Якщо вчора, 2 лютого, не було ще розплоду і було, так скажемо, більш-менш холодна потолочина, то я думаю, що ще починаючи від сьогодні, матка буде більш інтенсивна. Бо тому що я і бачу, бджілки сідають вже десь підбирати якусь водичку. От трошки воно розмерзлося зараз внизу, там болото ось таке, бачите. І там є трошки де-не-де води. І бджілки присідають туди збирати водичку. Так що я думаю, що за тиждень піде розплід. Оце якраз нормально. Це плюс-мінус до 15 числа, після 15 числа це якраз хорошо. І так, от в мене ці два вулички, може сонечко сліпити. А, то один вулик стоїть в мене спиною. Вони стоять в зарослях таких, скажімо. Цей облітується, що стоїть дверима до сонця. Дуже слабенько, але що то вони пробують. А цей вулик стоїть спиною до сонця. Що ви мені скажете? Мертва бджілка. Хоча б. Шумять. Шум іде. Шумять. Ну, скажімо, бджоли реагують на тепло непогано. Вони літають. Можливо, вже й матка почне скоро відкладати яєчка. Але як на цю аномальну теплінь відреагують самі дерева. Ну, є така теорія, що матка і дерева, скажімо, відчувають довжину дня. Якщо там темніється, скажімо, в 7-8 вечора, довгий день, тоді вже розпочинають і дерева відпускати бруньки, і матка розпочинає червити нормально. Цікаво, як дерева на це відреагують. Зараз вечоріє в 5 годині, там до 6 вечоріє. Ну, не в 8 реально. Ну да, і в двох словах, чому я займаюся тут на пасіці, що я тут роблю зараз. До бджілок я зараз не лазю взагалі. Але от якщо ви там бачите на задньому фоні, піддони стоять. Ось там в мене буде Пасіка. Хочу перенести своїх бджілок знову. Опа! Минулої весни переносив звідти, там де ми були, сюди, але тут неудобно мені. Переносю туди. Я вам потім обов'язково ще покажу відео, як я там пахаю.